Наш стрім ми записуємо 29 травня, щоб люди орієнтувалися у часі і розуміли, наскільки наші новини з вами актуальні. Ну і пропоную розпочати із цікавих подробиць, із новин, які надходять від видання The Washington Post. Байден розглядає можливість дати Україні дозвіл бити американською зброєю малої дальності по території Росії. І видання каже, що президент Сполучених Штатів розглядає цю можливість з двох нових жорстких контрзаходів. Перше – це покарання Китаю за постачання ключових технологій Москві, а друге – це протидія таким чином просуванню армії окупантів на фронті в Україні. Пане Петре, то чи справді Байден може таким чином вплинути на Китай? Ну і чи не буде зараз Путін дзвонити знову ж таки до Сі Цзіньпіня, щоб той бодай якось врятував, щоб американські ракети не полетіли на Росію?
А чого ж не може? Може і так і буде робити. Найімовірніше питання лише якого типу ракети нам дозволять застосувати. Нам, направду, найбільше потрібне Атакамс із дальністю завдання ударів на 165 кілометрів. Чому, розберемо це питання. Війська знаходяться на відстані 70-90 кілометрів від кордону. Дістати їх там звичайною артилерією практично неможливо. Є активно-реактивні снаряди, скажімо, до тих самих FH-77 Archer, але це 50 кілометрів. А якщо розуміти, що буферна зона завдання ударів ще 10 кілометрів від нашого кордону, то якихось 40. А от ракета М-39 могла би дуже сильно нам допомогти. Там касетна бойова частина, субелемент М-74, їх до 950 є в одній ракеті на висоті 30-40 метрів, розкладаються в такий діаметр ще на 500 метрів, і там що засипаються цими кульками невеличкими, які вибухають і утворюють пелену осколків у кількасот тисяч. Як таких, і все висікає, що може висікти. Плюс аеродроми їхньої армійської авіації, в першу чергу гелікоптери у цій смузі також стають загроженими, плюс сама логістика як така, але потрібен дозвіл. Бо якщо дозволять застосовувати артилерію, то направді добре, бо дійсно якісь колони, які підійдуть до нашого кордону, можна буде розбивати, але це не та зброя, котра по-справжньому може винищувати те, що називається скупчення військ. Скупчення військ велике, більше ніж одна механізована бригада, дозволяють вирішувати тільки ракети.
До речі, була сьогодні інформація, що начебто Україна вже використовувала Storm Shadow, британські ракети по території Росії. Зокрема, про це говорить радник Мінстратегпрому Юрій Сак. Щоправда, він, знаєте, в цьому інтерв'ю не уточнив, чи була це саме територія Російської Федерації, чи, можливо, тимчасово окуповані території. Але як ви гадаєте, чи справді ми могли вже їх використати по російських цілях на їхній території? Ну і чи потрібно кожну ціль узгоджувати з нашими союзниками?
Думаю, що кожну ціль ні, якщо тільки буде фундаментальне рішення і найголовніше документально оформлений дозвіл, то ми це будемо робити на свій розсуд. Але з Storm Shadow тут трошки інша філософія. По-перше, це крилата ракета, вона дозвукова. Її швидкість, ну, у порівнянні з Атакамс у кілька разів нижча, до 1000 км на годину її легше збити чи відхилити засобами радіоелектронної боротьби. Атакамс балістика 5400 км на годину практично не збивається, принаймні підтвердженого поки що факту, що їх збили, не було. І, по-друге, це фугасна. Що таке фугас? Це концентрована вибухівка на об'єм простору. Дійсно, воно щось там ламає. Дуже добре, дуже добре фугаса використовувати проти складів паливно-мастильних матеріалів, проти складів самих боєприпасів, проти якогось бункера, проти вишки, скажімо, радіотехнічної, чи, скажімо, проти того самого Кримського моста, бо багато енергії на невеличкий клаптик об'єму простору. А от касети ми вже розібрали, це те, що засипає величезні простори. Оця зброя більш доцільна. Якщо і застосували по Російській Федерації одну-дві, ну більше не могло бути застосовано, ну хай 5, то це дуже добре, але є таке явище, як уламки. Якби це насправді відбулося, росіяни конче би це показали. Я поки що не пригадую такого випадку, щоб вони це показали, що знайшли уламки саме такої ракети конкретно на своїй автентичній території. Не беремо до уваги окуповану.
Так вони ж можуть влаштувати провокацію, наприклад, знайти, чи вже вони вже зібрали уламки на наших територіях, на тимчасово окупованих, і зараз покажуть у своєму зомбоящику, що начебто це вони були на території Росії знайдені.
Теоретично це можливо, але вже ніхто не дурний, всі прекрасно усвідомлюють рівень шкоди, рівень новизни, що вибухнуло, як вибухнуло, супутникові знімки, все то рахується до останнього сантиметра, що воно могло рознести, як воно могло рознести, навіть для їхньої суперфабрики брехні це не так легко сфабрикувати саме такого типу удар.
Угу. Пане Петре, давайте з вами розберемо ще одну заяву, начебто екс-президент Сполучених Штатів Америки, а нині кандидат на цю посаду Дональд Трамп заявив, що розбомбив би Москву, якби вторгнення Російської Федерації в Україну почалося за його президентства. Принаймні, так цитує Трампа Вашингтон Пост. І начебто цю заяву він зробив на закритому передвиборчому заході, при цьому здивувавши деяких донорів. А ну і він також додав, що бомбив би навіть і Пекін, якби Китай вторгся на Тайвань. От як розуміти цю заяву і як на неї відреагує широкий загал, зокрема американців?
Взагалі наша війна набирає тональності в демократичному світі, і все більше і більше рядових американців починають усвідомлювати, що нам треба по-справжньому допомагати, і що світові тиранії ополчилися проти стовпа демократії Сполучених Штатів Америки. Трамп, попри те, що він дуже імпульсивний, попри те, що він дуже специфічний, мега-нарцистичний, він все ж таки має нюх оте, що називається, до політичного повітря. І десь він вже починає розуміти, що для того, щоб по-справжньому перемагати, треба змінювати свою риторику стосовно України. Вітається така заява, якщо вона насправді прозвучала, а може банальний укид, щоб перевірити, а як буде електорат на це все реагувати. Дуже важко дати точну, адекватну і фахову оцінку, якщо ми це не зафіксували на якомусь справжньому медіаресурсі, і якщо він не відхрестився від цих слів.
Але ж ми пам'ятаємо ті заяви, які вже зафіксовані, зокрема, як відбувався Сенатський комітет із закордонних справ, і там республіканець Майк Маккол демонстрував карту Російської Федерації з цілями, по яких варто бити, і ще й критикував адміністрацію Байдена, що начебто вона недостатньо робить для перемоги України. Ну і спікер Палати представників Джонсон, він також сказав, що Україна вправі захищатися так, як вона цього хоче і потребує. Чи починає в американському суспільстві ось перемагати думка про те, що США мають ставати більш рішучими і дійсно має бути вже ось той план перемоги України, а не просто ми будемо їй допомагати стільки, скільки необхідно?
Набертає обертів така філософія у політичному сенсі цього слова, і сподіваємося, вона буде опредмечена у конкретні рішення адміністрації. На цю хвилину все упирається персонально в Джозефа Байдена і його найближче оточення. Вони ухвалюють рішення. Це при тому, що і Пентагон, і Держдеп уже порекомендували це зробити. Сподіваємося, що найближчим часом таке рішення буде ухвалене. Ми розібрали ракету «Атакамс», але є дуже хороші пасивні ознаки того, що F-16 мають ось-ось з'явитися. Я це убачаю в тому, що шведи оголосили про величезний пакет допомоги, і там з'явилися два унікальні класи зброї Saab 340, це станція повітряної радіотехнічної розвідки, і ракети РБ-99, ніщо інше, як аналог AIM-120 Амрам. А крім цього, цей F-16 може брати на борт ракету AGM-158 JASSM, тисячу разів про неї сказано, скажу ще один раз. До 900 кілометрів завдання ударів. І це, направду, може бути переворот. Навіть уже аеродром в Енгельсі можна перетворити на потрох. От якщо всі пасивні ознаки складати, то з'являється у мене персонально надія, якщо ще станом на кілька днів тому я давав оцінку 50 на 50 рішення адміністрації Байдена, то десь у своїх власних очікуваннях підвищую цю планку десь до відсотків 70, правда, не більше.
До речі, про цей рекордний пакет допомоги від Швеції на 1,3 мільярди доларів. Ви згадали про новітні літаки дальнього радіолокаційного виявлення, а це щось по типу аналогу А-50?
Так, саме так. Такого, ну, дещо меншої потужності, дещо меншого калібру, бо А-50 можуть обчисляти цілі в окремих режимах до 600 кілометрів, це доволі багато. Тактико-технічні характеристики САП 340 – це 450 кілометрів, це все рівно дуже і дуже добре, тому що ті радари набагато точніші, якісніші, вони можуть працювати як в режимі обчислення повітряних цілей, тобто покращення, вивчення, розуміння, як летять ті самі Х-101, Х-555, і навіть шахеди, і навіть гелікоптери, але і сухопутного положення в тому числі. То вони мали би допомогти значно краще обчисляти, скажімо, ті самі пускові установки С-300, які працюють в режимі поверхня-поверхня. Вони працюють до 200 кілометрів, а ті обчисляють до 450 кілометрів. Тобто точно попадають в зону ураження. А якщо так, то сподіваємося, що в якомусь пакеті допомоги ми таки побачимо згадану ракету AGM-158.
Угу. Ще щоб закрити тему із дозволами бити західною зброєю по території Росії, згадаю заяву і Шольца, принаймні, яку також цитують західні ЗМІ, що він начебто на вчорашній зустрічі з Макроном був такий більш стриманіший у своїх заявах, ніж президент Франції, але він начебто підтримує також удари західною зброєю по РФ, при тому, що досі не готовий передати Україні крилаті ракети «Таурус». А чому так? Чому, якщо він і справді вже готовий, щоб ми захищалися, як він каже, ми повинні чітко сказати, що Україна зазнала нападу і може захищатися, то чому тоді з Таурусами знову ж таки категорично проти?
Перше, Таурусів небагато, їх всього 125 одиниць. Якщо і дадуть 30-40, то це у стратегічному сенсі нічого не змінює. Змінює балістика. Тауруси також крилата ракета. Прекрасна, чудова, до 400 кілометрів важка бойова частина, практично дуже важко його збити, але їх небагато. Чому Шольц займається цим валянням? Є такий же навіть термін стосовно нього. Мій особистий упереджений погляд. Не таємниця, що росіяни дуже довго і дуже ретельно працювали з німецькими елітами у частині, що стосується їхнього підкупу, шантажу і тому подібне. Не таємниця, що Герхард Шрьодер, один з канцлерів, який очолював Україну, є величезним симпатиком Росії, навіть якусь там свого часу посаду займав у Газпромі.
Угу.
Росіяни дуже так майстерно засвітили десь там, десь всередині березня інформацію про те, як німецькі офіцери розробляли стратегію удару Таурусами по мосту. Отже, вони показали, що у них є величезний розвідувальний матеріал на них. А якщо є розвідувальний, то він може бути і компромативний. Моя особиста точка зору, не наполягаю на істинність, що на німецький істеблішмент Путін має значний компромат різного порядку. Який це порядок? Фінансовий, персональний чи ще якийсь, важко сказати, але більш адекватного і точного пояснення, чому так Шольц опирається, я на цю хвилину дати не можу.
Німецьке видання «Шпігель» повідомило, що Польща та країни Балтії припускають введення своїх військ на територію України, якщо російська армія зможе прорвати фронт. Чи вважаєте ви зараз можливим, зокрема, цей прорив фронту і участь європейських військ на території України саме в тому, щоб не тренувальними місіями, а дійсно поповнити нашу армію?
То от я зачеплюся за це слово «якщо». А чи потрібна нам така ціна такого типу застосування європейських військ в Україні, якщо вони по-справжньому щось прорвуть? У моєму розумінні, по-справжньому це просунутися на оперативні показники дивізії. Оперативні показники дивізії – це 15 кілометрів. Ми ж розуміємо, що не дорогою вони будуть рухатися 15 кілометрів у глибину. Що це буде і глибина, і ширина, або смуга наступу. Якщо умовно вони зуміють оформити плацдарм 15 на 15 кілометрів, а то й більше, чи нам така ціна вступу їхніх військ у війну пасує? І чи взагалі вступлять вони в війну, бо вони можуть тільки вступити в режимі заміщення. Умовно, все, що у нас є по українсько-білоруському кордоні, вони заміщають, а ті сили і засоби рухаються до нас. Неоднозначне питання. Але сам факт того, що така риторика почалася, дуже добре, це поступово розмивається у психології, у світогляді, у суспільній реальності острах перед Путіним. Це хороший крок уперед. Навіть кілька сотень, якщо зайде чи французів, чи там поляків, чи прибалтів в Україну, це буде добре, бо це ознака дипломатичного сигналізування Путіну, що не так сильно його вже і бояться.
У Генштабі заявляють про те, що силам оборони вдалося провести контрзаходи на Харківщині і завдати великих втрат ворогу. На вашу думку, чи вдасться нам найближчим часом звільнити тимчасово окуповані селища?
Є такий гарний артилерійський боєприпас М864. Прекрасний снаряд. Один снаряд заміняє десь у межах, отак грубо, щоб зрозуміти, залп дивізіону – це 18 снарядів. Один залп – це 18 снарядів. Один снаряд, один залп може це замінити, а якщо один дивізіон застосує таку кількість боєприпасів, там все можна винищити до ноги. Питання лише, щоб таких боєприпасів було багато. Якщо засипати їх такою кількістю артилерійських боєприпасів, абсолютно є всі передумови для того, щоб цей плацдарм наново повернути перед наш контроль.
Угу.
Але знову ж таки має з'явитися потік зброї. Хоча, за моїми власними спостереженнями, на відміну від попередніх двох-трьох навіть тижнів, особливо цей тиждень, є висока актуалізація тональності засвідчування пакетів від наших союзників про надання зброї. Думаю, що у найближчі тижні, орієнтовно десь середина червня, особливо початок липня, цей потік мав би сильно актуалізуватися. А якщо він актуалізується, то є надія і перспектива, що ми зможемо хоч щось відгризти назад від нашого ворога.
Близько півмільйона окупантів дислоковано в Україні та поблизу кордонів. І до цієї чисельності УРФ готуються додати ще 200-300 тисяч. Про це заявив голова Міністерства оборони Рустем Умєров. І він говорить, що завдання окупантів – це відкрити новий фронт на півночі України, щоб почати використовувати весь свій особовий склад і вогневу міць проти Києва. От ми з вами говорили, що поки немає такої величезної концентрації там у 100 тисяч військ, 200, коли вони їх можуть, зокрема, додати до тих, хто вже зараз в Україні, ну і 200 тисяч – це їх на що може вистачити?
200 тисяч може повноцінно вистачити для того, щоб почати ударну маршову стратегічну, бо це вже стратегічна операція боротьби за Харків. Але треба тих 200 тисяч сконцентрувати у смузі, ну хоча б до 30-40 кілометрів по ширині і на відстані від нашого кордону десь на відстані 70-80 кілометрів. Чи вони цю роботу почали? Почали. Чи вони успішно її реалізують найближчим часом? Моя особиста позиція – ні. Чому? Вони поки що не відважилися оголошувати концепцію «Вставай, страна огромная» і поки що не відважуються виходити за мобілізаційні показники 30, ну максимум 35 тисяч особового складу на місяць. А маю нагадати, що у травні, не сумніваюся, буде абсолютний рекорд по винищенню їхнього особового складу. Ми точно перетнемо межу у 30 тисяч. Тому, якщо йти за цією філософією заміщення, насичення, насичення, заміщення, то треба планку піднімати до 60 тисяч, щоб швидко наситити. А якщо будуть піднімати поступово 35-40 на місяць, а ми такими самими темпами будемо їх винищувати, то якщо на 200 тисяч плюс вийдуть на осінь, це для них буде величезний успіх.
Зокрема, про сили, які ворог нині накопичує поблизу Сумщини, за вашими оцінками, наступ на Сумщину – це зараз реальна небезпека? Чи, можливо, ворог демонструє свою активність навмисно, щоб таким чином відтягнути наші сили, щоб ми там завжди, знаєте, були на поготові? Ну і президент України Зеленський, він казав, що завдання ворога – протиснутися далі на сході.
Таке завдання в них є, турбуючу операцію точно, точнісінько таку саму, як по Харківщині, організувати можуть. Тобто 5-6 батальйонів, батальйон – це 500 людей, множимо на 6, 3 тисячі людей є, точно є. Але знову ж таки, тут уже оцей нюанс висування цих батальйонів до нашого кордону. Якщо умовно шведи вже дозволили застосувати FH-77 Archer, то якраз дивізіон таких, чи навіть дві батареї кардинально можуть міняти ситуацію, на відміну від того, що було по Харківщині. Бо коли вони стали у бойове положення, стали у колони і почали наближатися до нашого кордону, то крім безпілотних систем ми повноцінно їх не мали чим ударити.
А нашої артилерії точно на тому напрямку не вистачало, щоб цю роботу вести. Тепер дозвіл є, отже, можемо швидкими темпами ті самі арчери передислоковувати, бо вони на колісному приводі, вони доволі швидкісні, і вже не так буде легко їхнім батальйонним тактичним групам зайти навіть на невеличкий, на півдіаметр у нашу сіру зону, щоб там окопатися і закріпитися. Але чи така турбуюча операція можлива? Моя позиція на цю хвилину 50 на 50%.
У Центрі протидії дезінформації говорять, що Росія планує запустити ІПСО про відкриття другого фронту з Білорусі. А на вашу думку, чи може і справді бути організована саме така ІПСО, щоб посіяти паніку серед населення, чи тут можуть за такими заявами стояти і реальні загрози?
І так, і так. Якщо ми на цю тему конкретно зараз з вами говоримо, то це означає, що вони нас зачепили. Бо якби вони нас не зачепили, ми б цю тему навіть не згадували. Вони там почали концентрацію авіаційної техніки у першу чергу Мі-8. Мені видається, що ми в минулому ефірі цю тему вже розбирали, розберемо ще раз. Мі-8 може брати на борт до 30 десантників і на дуже низьких відстанях може десантувати особовий склад до 200 кілометрів у глибину. Уявімо собі 10 гелікоптерів, це 300 людей особового складу, якийсь вузловий залізничний вузол десь Житомирщина, Харківщина. Теоретично це можливо. Я не скажу, що це неможливо. Але якраз у тому то суть, що якщо ми це розуміємо, отже, засоби ППО там треба посилювати, якісь наші контингенти там треба посилювати, а це точно не дійде до фронту. Це комплексна боротьба, противник до неї вдається. Однак сухопутного угруповання, а дієвим буде не менше 40-тисячний корпус, на цю хвилину я не бачу.
У Білорусі проходять спільні навчання з країною-агресоркою. Про це кажуть у Державній прикордонній службі і зазначають, що наша розвідка активно за ними слідкує, бо це навчання військово-повітряних сил та протиповітряної оборони. Ну і також речник ДПСУ Андрій Демченко зазначив, що наразі загрози з боку Білорусі немає. Але я, пане Петре, хочу ось тут згадати, пам'ятаєте, ще коли існував Пригожин, ще коли там у них відбувався цей недобунт, то тоді вагнерівців передислокували у Білорусь. Вони там будували величезні табори. Що з ними зараз? Чи можуть вони теоретично використати цих вагнерівців для спроби чи там для якогось ДРГ, чи для спроби прориву кордону?
Не бачу я там тих зараз вагнерівців, принаймні достовірної інформації в тих джерелах, котрим би я довіряв, що вони там перебувають досі з тих часів, як здох Пригожин, у мене немає. Мій погляд, їх давно порозосереджували по бойових підрозділах, а якусь частину передислокували до Африки, бо в Африці, скажімо, тому самому Судані, росіяни і досі чи Центральноафриканські республіки мають свої обмежені приватні воєнні контингенти, бо там також є в них інтереси в частині золота.
І тому подібне. Якщо і може бути удар, то він скоріше буде змішаними силами російсько-білоруських військ. Чи оці навчання теоретично можуть перерости у бойову операцію? Можуть. Але знову ж таки, мій персональний погляд, ймовірність 50 на 50, не більше. Ретельно стежимо, готуємося, спостерігаємо.
У Польщі заявили про посилення заходів безпеки навколо головного транзитного вузла аеропорту Жешув-Ясенка, який і обробляє майже 90% західних вантажів, які вирушають до України. Це зброя, техніка. І це відбулося через диверсійні акти в Європі, які, скоріше за все, замовлені були на замовлення російської військової розвідки. А чи припускаєте ви, що Росія зараз може вдатися до якихось радикальних заходів, щоб припинити або хоча б суттєво зменшити поставку озброєння до України?
Радикальні заходи – це важкі ракетні удари, поки що цього не допускаю, або дуже майстерна і потужна робота диверсійних груп. Для цього потрібні десятки, десятки кілограмів вибухівки і, направду, дуже високоякісні диверсанти. Я дуже сумніваюся, що в такій кількості вони в них є, щоб по-справжньому перебити логістику. Треба на десятки кілометрів підривати залізницю. Підкреслюю, на десятки, не в одній точці, не в одному місці, не кинути петарду у дуду, а на десятки кілометрів. Вважаю, що такої потужності у них наразі немає. Але це знову ж таки ІПСО. Отже, Європа рухається, Європа думає, як захищатися, а може навіть і добре, бо як доки оцей кугут не дзьобне в якесь місце, вибачте за таку метафору, допоти вони і не рухаються.
Пане Петре, ну і також у вас запитаю наостанок про новину від видання The Wall Street Journal про те, що російський завод у Алабузі планує випускати 6 тисяч дронів камікадзе типу «Шахед», 6 тисяч на рік. І крім того, Росія почала виробляти власні боєголовки на іранські шахеди, що дозволяє їй прискорити їх випуск. Чи дійсно у них є такі потужності і можливості? Ну і звідки?
Я, на мій погляд, що поки що немає. Це може бути дуже хороший майстерний вкид росіян, що вони вже щось там наростили, щось побудували. Вони лінійку з виробництва двохтактного бензинового двигуна не змогли зробити. На 90% шахед – це і досі всі комплектуючі виробництва навіть західного світу. Вони повноцінно можуть робити тільки сам корпус. Ну, а що таке бойова головка? Це вибухівка. Ну, та вибухівку вони і так виробляли.
Пане Петре, щиро дякую вам за цікаву розмову і спасибі за те, що знайшли час для ефіру. Бажаю гарного і спокійного дня. Вас, друзі, прошу підтримати цю розмову своїми вподобайками, коментарями. Ну і також поширюйте її, щоб більше людей отримували якісну аналітику і перевірену інформацію. Усім дякую за увагу, бажаю хороших новин і до зустрічі.
Дякую.